Вітаю всіх! Ось сьогодні я вийшла на староконний ринок. Людей я не знімаю, але ось колорит можна побачити. І люди ходять, і собаки, і квіти, і велосипеди, і все на світі. Ось такий староконний ринок моїми очами. Купити можна тут все, ось від нового до старого, чи від старого до нового. Так що колорит залишається таким, як і був раніше. Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. День чудовий, не жарко. Вчора вечором був дощ. Такий чудовий дощ. Тому сьогодні не жарко. І сьогодні приємно бачити трошки більше покупців, ніж зазвичай. Та я не знаю, чи вони щось купують, чи просто так ходять, як по музеї. Ну ось, ось так. Багато людей, приємно це все бачити. Ось на цьому кутку антикваріат, мистецтво продають. Чудово, а там вниз коти-собаки. Я там вже ходила, але не знімала. Спускаюсь вниз, пройду по котам, по собакам. Пончики манюнькі.
За- за- прячу кошелек в сумку, держу здесь черного, заметили в темной машине.
Тут можна не тільки собі улюбленця купити, а можна до нього купити ще й корм та всякого багато. Ось їжа, ось квіти. Що сказати, тут можна купити все. Вон там стоять з котятами. Я туди вже не піду. А ще приємним бонусом тут можна купити кролика, ось рибка. Ціна написана на кожній рибці. Далі там коти. Ні, там кроля можна купити, корм для тварин, курей, петухів, яйця, овочі. Ось, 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 ось.
Почем у вас курица?
І все. Завершу свою прогулянку. Бажаю всім всього найкращого. Будьте живі та здорові. Зустрінемось в наступному відео. Пока-пока.